Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A три A два Crew. На сьогодні waffentrager і дуже-дуже цікавий бій проти десятих рівнів на цій ПТ-САУ. Хочу сказати одразу, що ця ПТ-САУ йде в гілці на гриля п'ятнадцятого, є на дев'ятому рівні і достатньо цікаво грається проти восьмих рівнів, так і проти дев'ятих рівнів. Тож давайте подивимося. Перед тим самим реплейчиком я хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто протиснув лайкос, підписався на мій канал, ну і, звісно, пише коменти. А тут у нас карта Хіммельсдорф, ніфіга карта не ПТшна, але в команді противника маємо три важких танки, одну СТшку, одну ЛТ, дві ПТ-САУ. Команда союзників, три важких танки, один середній танк і три ПТ-САУ. Я спочатку тут е, дещо задумався стосовно, чи потрібно їхати нам на точку А, тому побачив, що СТБ перший зараз е, взагалі збавив і не поїхав на точку А, тому вирішую, що мені там теж одному робити немає чого. Ну і, звісно, вся команда союзників їде в одному напрямку. І, так би мовити, друзі, ви б могли сказати, що, звісно, зараз івентний рандом, вся фігня, треба їхати толпою. А я вам скажу, що, друзі, точно ні, не треба їхати толпою. Немає сенсу грати один напрямок всім, тому що ви всі стоїте на одній лінії, добре прострілюєтесь і так далі. І це не приводить часто до перемог. Звісно, пару перемог може бути, але не завжди. Е, тому, друзі, бачимо, що тут Т п'ятдесят сім Heavy і Е сімдесят п'ять стоять на точці Д в дефі, там спокійненько приймають, начебто нас, у нас СТБшка забирає точку, ну і я вирішую, що потрібно тут трошечки прокатити за ці танки, тому що немає позаду їх нікого, ну і будемо зараз роздамажувати. А тут е, стоїть у нас ВЗ п'ятдесят один, який отримує першу тичку від мене. Я ухожу на КД, підрубаю собі спокійненько адреналін. Ну, а наші танки там далі намагаються пробивати оборону противника. І дивіться, що тут. Опа! На фугасі триста дев'яносто сім, відлітає в ангар ВЗ п'ятдесят один, у нас залишається карма Хевіка не прикрита. Ми, звісно, підрубаємо свій фугасик і на фугасі в корму на вісімсот п'ятдесят чотири прокидуємо Хевіку. Тим часом мінус два фраги в команді противника, у нас тут Т тридцять залітає, мінусуємо третій фраг, ну і вже мінусує Т тридцять наших, вже фраги пішли у нас, мінус два, три один зараз рахунок. Я тут поки що е, зупинився.
Чогось зупинився, не знаю, але вирішую, що потрібно грати Т тридцять, тому що там іде раш нашого К дев'яносто один, але ну, треба зараз сейвити нашого Е три. Через Н Л Д п'ятсот шістдесят три закидає по Е три, і, звісно, виходжу на К Д, мінус Т тридцять відпадає, а тут у нас достатньо цікава ситуація. У нас бачат і Єпісь тут залітає. Поки що не дуже вони хочуть це робити, але тут є, друзі, Яхпанзер. І що тут треба робити? Дивіться, що робить, що він виробляє. дев'ятсот п'ятдесят чотири отримує без протиосколкового підбою. Е, мансую тут дещо мансую і хочу сховатися. Другий постріл бачата не влучає. Ну, третім вже зачепив через передній каточок. Друзі, Яхпанзер Е сто, я думаю, буде зараз мене атакувати, тому що на фугасі мені, в принципі, може пройти максималка. І я відправляюсь в ангар, тим не менше, забираю, забираю Яхпанзера Е сто, їду грати Е п'ятдесят М. Залишається у нас два фраги в команді противника зробити, але я вже залишаюсь сам. І тут просто-напросто не проходить альфа і Е п'ятдесят М залишається шотний, але ж в нього є Д П М, і він мене ще забирає тараном, і я просто нереально тут грати, і жесть, я забираю його просто останнім фугасом і залишаюсь шотним, сорок вісім хітпоінтів маю, і десь ще катається той самий шотний бачат. Що робити, друзі, в такій ситуації? Дві точки зайняті командою противників, майже очків однаково, але команда противників виходить по очкам трошечки вперед, у нас є лише одна точка, і шотний тут ну просто від бачата як мінімум один постріл фугасом і все, і ти в ангарі. Що робити в такій ситуації? Звісно, сподіватися на вдачу, і треба щось тут робити. чотири тисячі триста вісімдесят два шкоди завдано уже за цей бій. Зараз у мене Х П зменшилось і маю К Д в одинадцять секунд і дев'ять десятих. Ну, я вирішую, що потрібно нам забирати точку С і об'їжджаю окольними шляхами, тому що тут е, потрібно було якісь виходи шукати, тому що я розумію, що у бачата е, пересвіт в триста сорок метрів, і це реально опасно. Опасно навіть е, через те, що у мене навіть і маскування є, але його не вистачить, щоб грати проти бачата. І дивіться, що відбувається, друзі. Забираю точку С. І бачу, що тут бачат. Бачат не пробиває, потім стріляє фугасом, пробиває тачку фугасом, забираю. І я забираю того самого бачата і вириваю у команди противників перемогу. Отака, друзі, цікава перемога, цікавий бій. Я не знаю, як Як? Це просто вдача. чотири сімсот тридцять два, чотири фраги, звісно, медалька майстра. Також тут е- медаль Халонена. Це треба знищити три танки противника в одному бою, керуючи П Т САУ, але знищені танки мають переважати тебе хоча б на один рівень. Ну і, звісно, медалька воїна. Е, за такий бій я отримав сто шістдесят одну тисячу срібла. І ось давайте подивимося, що тут були за команди. ВЗ п'ятдесят один сорок вісім відсотків на шість тисяч сімсот боїв, Е сімдесят п'ять п'ятдесят чотири двадцять сім на дві тисячі вісімсот боїв, Т тридцять п'ятдесят сім сімдесят вісім, друзі, майже сто тисяч боїв зіграно у Т тридцять, це просто жесть. Яхпанзер Е сто тридцять чотири, майже тридцять п'ять тисяч боїв, сорок сім відсотків. Т п'ятдесят сім Heavy одинадцять тисяч боїв, п'ятдесят відсотків. Бачат сорок сім відсотків на десять тисяч боїв, ну і Е п'ятдесят М сорок п'ять відсотків, тридцять тисяч боїв майже. ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три взагалі жодного пострілу у нас не зробив, просто з нульом уходить, сорок вісім відсотків на одинадцять тисяч боїв. Кранван п'ятдесят два відсотки тридцять вісім п'ятсот. К дев'яносто один п'ятдесят один відсоток на шість двісті, сорок п'ять нуль два ВКшник має п'ятдесят п'ять відсотків і п'ятдесят два на чотири тисячі триста двадцять боїв. СТБ перший п'ятдесят один відсоток на сорок вісім тисяч боїв. Чому не поїхав грати напрямок СТ, не зрозуміло. п'ятдесят два сімдесят три має Є третій на дев'ятнадцять тисяч вісімсот боїв. Ну і мій АК п'ятдесят сім і три, сімдесят один сімсот боїв. Ось середня шкода тисяча дев'ятсот шістдесят один. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І в мене наразі все. Я вам бажаю гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Бай.